Всім привіт! Сьогодні закриваємо компот з яблук поперівки. Для початку миємо яблука. Далі ставимо в банку приблизно десять яблук. Наступний крок – засипаємо яблука цукром. Має бути приблизно триста грам. Тепер в кожну банку заливаємо холодну воду, але не доливаємо три сантиметри до верха. Далі переходимо до стерилізації. Наливаємо холодну воду, ставимо підставку обов'язково. Якщо немає підставки, можна поставити рушник. Ставимо наші банки, накриваємо їх кришками, доливаємо води трошки більше середини банок і накриваємо кришкою. Приблизно через сорок хвилин вода починає закипати. Через десять хвилин яблука починають тріскати. Це означає, що компот можна закатувати. Після того, як закатали, розкачуємо банку, щоб розчинився цукор. Далі перевертаємо нашу банку і залишаємо до повного остивання. І такий самий процес з усіма іншими банками. Всім смачного! Дякую за перегляд!